Арт заборони у ПЦМП, що змінить новий закон у Нововолинську, де комунізували автостанцію. Велодоріжки в Луцьку які проблеми. Зниклу жінку знайшли серед поля. Про те, що в Любомлі десь поділася 49-річна племінниця, повідомила її тітка. На пошуки вирушили патрульні разом із працівниками аеророзвідки зведеної бригади поліції Скеля. Знайшли жінку серед поля. Вона відійшла десь на 4 кілометри від дому і була добряче, налякана та дезорієнтована. Тепер у неї все гаразд. На Волині горіло пів гектара сухостою. Рятувальники розповіли про дві пожежі обидві у Луцькому районі. У Хорохорині горіло п'ять сотих гектара. А в Струмівці аж чотириста сотих. Перший випадок пояснюють підпалом з необережності. А от друга пожежа виникла через порушення правил пожежної безпеки при спалюванні сухостою. У ПЦМП під забороною Верховна Рада України сьогодні ухвалила закон про заборону релігійних організацій, пов'язаних з Росією. Він почне діяти через 30 днів з дня опублікування. Громади Української православної церкви Московського патріархату матимуть 9 місяців на розірвання зв'язків з Російською православною церквою. Ухвалено закон щодо нашої духовної незалежності. Це те, про що ми говорили. З членами ради церков та релігійних організацій, і днями я буду говорити також з представниками зеленського патріарха Варфоломія. Ми будемо й надалі зміцнювати Україну, наше суспільство. Закон підтримала необхідна більшість 265 народних депутатів. Від рішень про необхідність закону до сьогоднішнього голосування парламенту шлях більш ніж півтора року. Як на мене, це фундаментальне рішення. Правда, ми з ним запізнилися напевно на років 30. Релігійні організації, які підозрюють в співпраці з Російською православною церквою, будуть перевіряти на те, щоб порвали зв'язки з Росією. Релігійним громадам дадуть 9 місяців. Інакше якщо це релігійна організація не робить, тоді рішенням суду суд має право заборонити таку релігійну організацію, і відповідно майно. Державне комунальна теж буде в такої організації після заборони конфісковано. Тобто, якщо вони займають храми, споруди державному мені комунальному? Тобто, фактично, це звучить як заборона московської церкви, але це станом на сьогодні, це ще не заборона, це інструмент заборонити. Чи вплине цей закон на виселення Зуспенського собору у Володимирі громади УПЦ МП? Народний депутат сподівається, що крапку поставить суд 3 вересня, має бути перше засідання, але закон важливий в іншому це вплине на те, що я сподіваюся, що зокрема на Волині одумаються ще ті, хто ще вагався. Таких людей багато, як серед священників, та серед вірян московського птерхату. І для того, щоб не тягнути з цим, тобто вони будуть приймати своє рішення уже про перехід до ПЦУ. Ну а ті, хто не будуть, я думаю, що. Після того як церква буде заборонена, я переконаний, що це станеться. Відповідно, ну я сподіваюся, що вже тоді переважна більшість, хоча не всі теж перейде до цього. За статистикою. На 18 липня цього року на Волині 507 релігійних громад перебувало у лавах у ПЦМП Анна Кравчук, 12-й канал. Руслан в репертуарі Денна жалоба у Колодяжненській громаді на російсько-українській війні поліг Богдан Гончар із Волошок, головний сержант десантно-штурмового взводу, молодший сержант. Йому було 35 років. Герой загинув 19 серпня поблизу Шептухівки Курської області Росії при виконанні бойового завдання. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким воїна. Декомунізація на автостанції в Новоболинську замінили картину з радянськими солдатами. У фоє замість неї повісили справді патріотичну репродукцію фотокартини французького фотометця Емеріка Луїсе. Це сучасна версія полотна Рєпі на Запорожці. Пишуть листа турецькому султану. На ній зображені бійці 112-ї бригади Сил оборони України. Тепер люди на автостанції бачитимуть правдивих героїв. На волині від ускладнень коронавірусної інфекції помер чоловік. Йому було 93 роки. Сам із Луцького району. Медики відзначили, що померлий волинянин мав супутні хронічні хвороби, цукровий діабет, захворювання нирок та серцево-судинної системи. Чи щеплювався чоловік? Вакциною проти COVID-19 не уточнюють. У Волинському центрі контролю та профілактики хвороб кажуть, захворюваність на коронавірусну інфекцію в останні декілька тижнів зростає як в області, так і по Україні. Йдеться про циркуляцію 10 різновидів вірусу. На Волині з два з по 18 серпня зареєстрували майже 500 хворих. Два літні фестивалі у Луцькому замку «Фудфест» дали можливість зібрати для ЗСУ 1 мільйон 305 тисяч гривень. Гроші зібрані на продажі їжі, напоїв та на розвагах передали різним військовим частинам. Найбільша сума понад мільйон спрямували сотій бригаді. Організатори кажуть, серед гостей фестивалів було кілька тисяч військових та вимушених переселенців. Повідомляючи цифри, організатори одночасно просять вибачення містянам за цитую недостатньо пильний контроль за великою кількістю відвідувачів замку. Чи задумувалися ви, для чого встановлені ці дорожні знаки. Ну і зрештою, для чого передбачення саме ця дорожня інфраструктура? Зазначу, що у нашому місті близько десятка кілометрів доріг, які мають саме ось таку велоінфраструктуру. Але не завжди усе так просто, адже кожна ця смуга має певний напрямок руху. Що не так? Із користуванням велоінфраструктурою у місті, чому люди порушують правила дорожнього руху, користуючись велосипедом. Дивіться далі, не перемикайте 12-й канал. Знайомтеся, це фітнес-тренер, велосипедист, лучанин Олександр Кревський. Щодня з десяток кілометрів містом хлопець долає на велосипеді, придумав для нього й особливе ім'я. Кажу, мій прайдик. А чому так? Це бренд Прайд, український виробник велосипедів. Я його, скажімо. Постійно на ньому катаюсь, професійне спорядження взуття і захисний шолом. До поїздок Олександр готується завчасно, адже не раз потрапляв у небезпечні ситуації. А все через те, що не всі учасники дорожнього руху дотримуються правил і їдуть по розмітці. Бачу, які проблеми бачу, чому є якісь. Різні небезпечні ситуації, травмування серед велосипедистів, пішоходів, інших учасників дорожнього руху. Тому, типу, тут маю такий досвід, що багато хто не дотримується правил дорожнього руху через те, що просто немає відповідної інфраструктури. Серед поширених порушень рух велосипедною доріжкою на проспекті Волі всупереч маркуванню. тут дозволено їхати тільки в одному напрямку. Тут потрібно рухатись за попутним напрямком в сторону центрального. Ось. І Часто зустрічаю таке, що велосипедисти їдуть назустріч, при тому, що тут є розмітка з одностороннім рухом. І я пов'язую це тільки з тим, що з протилежної сторони, по якій вони мали б'їхати, велосмуга, велодоріжка вона значно гіршої якості. Однак порушників цих правил дорожнього руху не карають. Є зображена піктограма на велосипедній доріжці. Звичайно, якщо ви їдете велосипедною доріжкою і вам попадається піктограма там, де велосипедист, ніби як дугори ногами, то звичайно ви їдете по зустрічному напрямку. Тому потрібно перейти дорогу, так як воно має бути все зображено згідно правил дорожнього руху, та й рухатися вже в своєму напрямку. Але законодавством не передбачена адміністративна відповідальність за це. Ту сторону проспекту Волі, куди мав перейти велосипедист, доріжка відрізняється якістю, адже укладалася раніше, тому немає розділення за кольором покриття і не відокремлена окремою смугою. Через це по велодоріжці часто ходять пішоходи. Я до цього ставлюся з терпінням і розумінням, бо розумію, що велодоріжка з іншого боку вона до, до користування ну непридатності і точки зору, що там постійно ходять пішоходи через теж власне свою недостатню бізнес. Це таке замкнуте коло. Нам треба Більше велосипедистів тоді пішоходи будуть розуміти, як користуватися спільним простором. Велосипедист зі стажем Тарас Дацюк показує, що не так із велосипедною доріжкою напроти. Немає маркувань є лише дорожні знаки, які показують, що це тротуар і велодоріжка, і тут їхати ну майже неможливо. Тобто я тут не їжджу ніколи. Я, якщо мені треба їхати з цього боку, я їжджу по дорозі, що фактично є порушенням правил дорожнього руху. Спільний простір пішоходів і велосипедистів може стати причиною аварії або непорозумінь. Зустрічаюся з негативом. Коли їду по велосипедній смузі, але там, наприклад, ходять пішоходи, і все через те, що велосипедна смуга і пішохідна зона вони не відділені ніякими бар'єрами. Відповідно, люди часто неуважні, не розуміють, що вони йдуть саме по велосмузі і Трапляються такі неприємні ситуації. за словами велосипедиста найбільш поширені ситуації, коли пішоходи потрапляють під колеса служб доставки, які рухаються доріжками вкрай швидко. Якими ж мають бути велодоріжки у місті, і чи на часі це в період війни? Запитуємо в головного архітектора Луцька. За словами Веніаміна, туза тут треба чітко розмежовувати учасників дорожнього руху автомобілістів і велосипедистів. Адже від виду транспорту залежить і фінансування доріг в коштах на отримання автомобіля закладена пропорційна частка в отримання автомобільних доріг. Тобто є є. От в цьому автомобіліст скажемо в ціні на паливо платить податок на те, щоб отримувались дороги минулого року. В державі вирішили, що до місцевих бюджетів зараховуватимуть понад 13 відсотків від акцизу за пальне, аби місцева влада мала додаткові ресурси на відбудову інфраструктури та соцактиви. Отже, велосипедисти місцеві дороги не дотують. Ми бачимо, що це фактично лягає на кошти міських бюджетів. Тобто ми також бачимо, що немає, скажімо, такої масової культури користування велотранспортом. Тобто зараз, по суті, це все-таки треба говорить констатувати, що це не набуло в нас такого розмаху, коли ми, це для нас життєво необхідно. Однак, всі генплани майбутніх доріг у Луцька в перспективі відновлення дорожнього покриття на проспекті відродження на вулиці Ковальській передбачають обов'язкову велоінфраструктуру. Профілі доріг, які ми проектуємо, вже передбачають розміщення і велосипедних доріжок. І це здорожчує всю цю скажімо, з будівництва доріг. Це здорожчує, і на думку велосипедистів достатньо було б відокремити частину дороги або маркувати велодоріжку в інший спосіб, аби пішоходи бачили, де не їхня територія достатньо просто відділити частину. Е Дорожні смуги розміткою, там, де це є, там де це можливо, і все цього буде достатньо. Це одразу підвищить комфорт для велосипедистів, підвищить їхню безпеку, забере небезпечні різні ситуації для пішоходів, для автомобілістів і так далі. Щодо автомобілістів і велосипедистів, 6% з усіх дорожньо-транспортних аварій це ДТП за участю велосипедистів. Серед найпоширеніших переїзд велосипедистом пішохідного переходу, де не встановлені дозвільні знаки. Це, це є стаття 127 кодексу України про адміністративні правопорушення. Частина друга там сума штрафу є 340 гривень. Так само і проїжджати перехрестя на заборонений сигнал світлофора, червоного кольору. Це також є порушення. Загалом же ділиться головний архітектор міста, свідомість користувачів транспорту стане ближчою до велосипедного руху, коли бажання людей жити у чистому місті, країні більш-менш узгодиться із бажанням постійно їздити винятково на авто, як це є в Європі. Такі кроки українське суспільство у бік розвитку руху велотранспорту може зробити в найближчі 10 років. Тоді ж велоінфраструктура може з'явитися у кожному дворі і на усіх вулицях міста як невід'ємний маршрут нашого життя. Але щоб мати усі ці об'єкти і змогу їх фінансувати та отримувати, перш за все. Україна має перемогти на воєнному фронті. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.